Усім привіт! З вами Ігор, та сьогодні я хочу поділитися, які саме аксесуари можуть вам знадобитися для фото-відеозйомки, на прикладі тих, якими я сам користуюсь з AliExpress. Поїхали! Я використовую AliExpress не тільки для того, щоб заощадити свої кошти, але й тому, що деякі аксесуари та адаптери неможливо іншим чином взагалі придбати в нашій країні. Зараз я хочу показати, чим саме я користуюсь і що можливо буде вам корисно під час фото-відеозйомки. Всі посилання будуть в описі цього відео. Почну з того, чим максимально частіше користуюся. Перше – це зарядна станція для двох акумуляторів, котра може працювати від павербанку у вас у рюкзаку. Так як і виробник в комплект вкладає лише зарядний блок живлення, який може працювати лише від мережі 220, мати те, що може зарядити ваш акумулятор прямо в рюкзаку від павербанка, життєво необхідно, особливо якщо ви знімаєте цілий день без зупинок, а у вас в наявності лише 2 або 3 акумулятори. Друге – це самі акумулятори для Sony. Оригінальний акумулятор коштує десь приблизно $100. На AliExpress аналоги можна придбати у 10 разів дешевше. Так, вони працюють у 2 рази менше, але маючи зарядну станцію для павербанку, можна продовжувати легко працювати цілий день. Третє – це бокс для карток пам'яті. Ви вже могли бачити його в попередньому відео про правильне користування SD-картами. Я обрав той, що був водонепроникним. Четверте – це швидкозйомні кріплення на камеру. На самому початку своєї діяльності я зіткнувся з тим, що в мене є і штатив, і монопод, і стабілізатор. Це вимотує просто кучу сил і часу щоразу перекручувати штативний майданчик на той, що вам потрібно для наступного девайсу. Найшвидшим вирішенням питання перемикання є отакі бистрозйомні модулі, котрих я закупив одразу 5 штук на усі свої речі. Таким чином я не витрачаю час, одночасно використовуючи свою камеру з однаковими кріпленнями на усі свої девайси. Наступне – це бездротова гарнітура для звукозапису. Я вибрав Godox M2, так як вона найбільш універсальна і може працювати відразу для двох спікерів у кадрі. А звук з кожного з них записується відразу у камеру. Відповідно, один спікер – це лівий канал аудіо, а другий спікер – це правий. І на монтажі можна зручно регулювати гучність кожного окремо. Купівля такої радіосистеми з Алі дозволила мені заощадити в порівнянні з найдешевшим продавцем в Україні більше ніж 3000 гривень. Правда, я чекав на її приїзд 3 місяці через те, що почалась війна. Наступне і найулюбленіше – це Блютуз трансмітер для моніторингу звуку. Коли записуєш чийсь блок або спікера відразу в радіосистему на камеру, то обов'язково потрібно перевіряти звук, оскільки через радіоперешкоди мобільних мереж, перегородок у будівлі, аудіосигнал може місцями пропадати зовсім.
А також ваш мікрофон може банально від'єднатися від передавача у кишені, або тертися об комірець, або волосся у дівчат. Та візуально по індикатору камери ви цього не помітите зовсім. Звук завжди потрібно слухати у навушниках. І щоб не мучитися з дротами та бути більш мобільним, є відмінна альтернатива для цього. А саме Блютуз трансмітер, який підключаєте у свою камеру, закріплюєте на ліпучці та слухаєте звук у будь-яких Bluetooth навушниках. Зручно та не то слово. Наступне – це батарея-болванка для камер родини Sony A6300, котрі були дуже чутливими до перегріву та не знімали довгий час у 4К. Цю проблему дуже швидко пофіксили в наступних прошивках, за що Sony окремий респект. Але якщо ви зараз знімаєте у жарких умовах більше ніж 20 хвилин, то ваша камера все одно буде перегріватися та вимикатися. Знаю одного знайомого, котрий зараз напише у коментарях, що треба купувати нову камеру, котра не буде перегріватись, але ми ж не для цього тут зібралися. Така батарея-болванка дозволяє винести акумулятор камери за межі корпусу, тим самим прибрати елемент, який досить сильно нагрівається усередині камери. Плюс додатково ви використовуєте для живлення камери такі великі акумулятори, як цей стандарту NP-F, велика ємність якого дозволяє працювати більше ніж 10 годин. Мій особистий рекорд – це зйомка без зупину 3 години одного мастер-класу у 4К. Та камера жодного разу не видала критичне значення перегріву. Тому, якщо вам дійсно потрібно дуже довго записувати відео у максимальній якості, я рекомендую вам придбати ось такий девайс. Наступне – це і є власне акумулятор стандарту NP-F, але не звичайний, а з вбудованим павербанком. Як ви бачите, крім того, що ви можете використовувати його для живлення вашого виносного світла або адаптера камери монітора, ви можете також заряджати свій мобільний телефон або інші девайси через вбудований USB роз'єм. Дев'яте – це бульбашковий рівень горизонту. Ви скажете, що в камері вже є вбудований рівень, але якщо ви займаєтесь інтер'єрною зйомкою та любите перфекціонізм, цей рівень дійсно допоможе вам чітко встановити камеру. Плюс його вартість реально півдолара, і це з доставкою в Україну. Також друга його функція – це захист башмаку спалаху від пилу або вологи. Наступна річ, якою я став користуватись значно частіше, це кут під 90 градусів для вертикальної зйомки. Він дозволяє закріпити камеру вертикально. В мене влітку був епізод, коли я не знімав з камери цей девайс майже 2 тижні, тому що постійно знімав тіктоки, сніпети музикантам, а також вертикальне відео для сторіс. Як альтернатива цьому існують залізні клітки для камер, але в моєму випадку це додаткова вага, яку не витримає мій стабілізатор Ronin SC. Тому це кріплення чудово врятує мене для вертикальної зйомки в Reels, TikTok та Instagram. Ще одна річ, яку я придбав, це гумові чохли на корпус камери.
Так, це дуже неприйнятно, якщо ми тільки-но говорили про перегрів камери під час довгої відеозйомки. Але якщо ви фотографуєте, постійно носите камеру на розвантаженні або часто витягуєте і всовуєте її в рюкзак, то такий аксесуар має місце бути. Особливо для камер Sony, які мають металеві грані корпусу, котрі досить швидко стираються. Ну і 12-те – це безпосередньо сам фоторюкзак. Професіоналам та любителям Lowepro можна одразу вимикати відео. Але якщо вам справді потрібно заощадити не одну тисячу гривень, тому чому б і ні? Цьому рюкзаку вже більше 3 років, і всі змійки працюють відмінно. І навіть зовнішній вигляд не постраждав. Тоді як я досить багато знімаю. Як тільки зноситься цей рюкзак, 100% я замовлю такий самий, але новий. Наступне – це телесуфлер. Що таке і для чого він потрібний? Зараз я записую це відео, читаючи заздалегідь записаний текст з планшету, який відображає всю інформацію на напівпрозоре поляризаційне скло. А через це скло я дивлюся вже у об'єктив камери. Саме так працюють усі професійні телеведучі та блогери. Вартість таких телесуфлерів від іменитих брендів в Україні відлітає просто в космос. Вони стартують приблизно від $300 та вище. Я підібрав для себе оптимальний варіант під 10-дюймовий планшет, тому що це заощаджує просто тонну часу і мені під час запису блогу, і кожному клієнту, котрий розповідає про свій бізнес. І останнє – це додаткова ручка для трьохосьового стабілізатору. Абсолютно на кожну зйомку я використовую трьохосьовий стабілізатор, тому що я звик працювати швидко, комфортно і отримувати максимально плавні кадри в русі, як ви любите. Для зручнішого хвату двома руками я рекомендую ось таку ручку. Сучасні виробники настільки оцінили таке рішення, що роблять її вже відразу у комплекті. Але якщо у вас такого в комплекті немає, то нічого страшного, AliExpress допоможе і тут. Якщо підсумувати усе, то на купівлю усього цього з AliExpress ми вже заощадили близько 26 тисяч гривень. Я ні на що не натякаю, але вибір далі за вами. Усім творчої наснаги та до нових зустрічей! Якщо у вас є якесь питання, залиште його в коментарях під відео та запропонуйте наступні теми для блогу. І останнє. І штатив, і монопод, і стабілізатор, і навіть також був слайдер. Це ми опустимо. Четверте, Ч, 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 Ч. Четверте, Ч, Ч. Коли записуєш через, коли запишуєш, запишу, записуєш, записуєш, записуєш. Блок живлення, який працює лише від 20, 20, лише від мережі 20, лише від мережі, лише від мережі.